Друзі, всім привіт! З повернення на мій канал. В нас в Полтаві відкрився великий магазин SinSay. Це, власне, те, про що я дуже довго мріяла і дуже хотілося, щоб був і чоловічий, наприклад, відділ, а особливо дитячий, а ще відділ sinsay Home. Сьогодні, як завжди, я зроблю модні новинки, огляд, тому запрошую вас з собою. І я вперше заходжу в новий SinSay. Дуже цікаво, що ж там, він набагато більший за той, який був у нас. Ось так виглядають манекени. Такої черги в житті не бачила. Звідти. І оце все черга йде в самий кінець магазину. Ну, це, звісно, це круто для, і для людей, і для самого магазину.
Дивіться, курточку.
Я бачу, що ось там є SinSay, відділ SinSay Дім. А, я думаю, що тут обов'язково буде навіть відділ чоловічого одягу, SinSay Дім, також величезний магазин, і це не може, звісно, нас не радувати. Він, типу, знаєте, от разів, ого, разів в п'ять більший за той, який був. Ну що ж, зробимо огляд. Там канцелярія, дитячі товари, е, дитячі... Ой, я бачу вже дуже багато всього цікавого, дуже хочеться, не терпиться подивитися. Ось, наприклад, бачу такі цікаві вже жакети теплі на осінь. Ну, гудзики стандартні, сінсеївські гудзики. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий жакетик, дивіться, утеплений. Із підкладочкою. Приємний такий ванільний відтінок, да? І моделька така шанелівська, від Шанель, а-ля Шанель. Так, ці я куртки бачила, така куртка-сорочка сімсот сорок дев'ять, і такі ж є, але бежеві. Тут ідуть звичайні стьоганки, тут жилетки. Я вже так звикла була в старому магазині SinSay, він невеличкий, я вже знала, от звідки я починаю, куди йду. А тут все, <laughs> звісно, все нове, розміщено поки що незрозуміло в якому порядку, тому бачу те, що вже бачила, і багато такого, що, що ще не бачила. Ну, тобто, із новинок. І топ, топ-майка сіра, ніби тут з ефектом подертості якоїсь. сто шістдесят дев'ять. Тут такі ось джинси, дивіться, широченні, дуже зручні, wide leg. Ціна сімсот дев'ятнадцять. Жилеточки ці вже я бачила. Ось такі нові з'явилися футболки в новій колекції.
Нашиті такі намистини. Звичайний прямий крій, круглий виріз. Ціна такої двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі спідниці. Новинка, дивіться. Спідниця така ось тканинка. Ну, дермантин, як ми раніше звикли <laughs> говорити. Дивіться, така коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Така в стилі, в стилі рок. Ось такі сорочки. Ну, звичайно, така сорочка приємна, бавовна, триста дев'яносто дев'ять. Є ось такі толстовочки, дивіться, оверсайзні, на флісі, така темно-синя, симпатична, чотириста дев'яносто дев'ять. Дивіться, ось такі є балетки, двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже легенькі, такі сірі, перламутрові. Без цього, без каблучка, без, без, без платформи. Вони щас такі модні, але вони не дуже зручні, я думаю. Так, светр такий сітка. Ми вже десь його бачили. Тут косуха. До речі, спідниця, яку я щойно показувала. За триста дев'яносто дев'ять гривень. Блузка, а що це означає? Це блузка і триста дев'яносто дев'ять, що не зрозуміло. Ось така спідничка з цим сірим топом. Під цей джемпер вдягається ось такий, ось такий типу бодік, або це просто майка на бретелечках і джинси. Дуже великий вибір взуття також, дивіться. Ну, тобто магазин просто все те саме, але всього більше, там, типу, в декілька разів. Знову ось такі, дивіться, є балетки з бантиками, є бежеві, просто такий круглий заокруглений мис. <clears throat> А тут такий прямокутний йде мис. Такі коштують триста дев'яносто дев'ять, ось такі є лофери рижі. Ось такий дитячий якийсь розмір, дивіться, тридцять сім виглядають на <clears throat> тридцять п'ять взагалі. Такі є розміри. І сорок є, і тридцять дев'ять, дивлюсь. Такі достатньо, достатньо довгі. Ось такі чорні лофери. Ну, такі не дуже якість, звісно, поганенька. Ось такі якісь туфлі, типу під замшу, але це зовсім, звісно ж, не замша. Ось такі є Мері Джейн. Мері Джейн із перетинками <clears throat> на застібочках. Дуже, до речі, симпатичні. Не знаю, чи зручні. Ну, не думаю, що Ну, дуже легкі. От єдине, що можу сказати, вони дуже легкі. Але ж, знову ж таки, плоска, не всім підходить плоска, ну, ця плоска, як це, підошва. Є ось такі лофери. До речі, вони не дуже важкі і симпатичні. Навіть я б такі могла носити. І тут є тридцять дев'ятий, ось сорок. Це ось такі на тракторній, тракторній підошві. Теж дуже милі. Раніше я таких не бачила. Це, напевно, що нова колекція. Дивіться, коштують такі сімсот дев'ятнадцять. Дуже гарні, до речі, стильні. Я б сказала, що їх вистачить надовго, мені так здається. А це у нас іде якась collection косметика. Така косметика Girly Girl. Що це в нас? Body Mist. Mist, да? Це в нас, о, я думаю, що це, типу, що? Господи, це спрей, нічого не бачу. Спрей для тіла із блискітками. І ось такий, це, напевно, що, знову ж таки, знову ж таки, спрей для тіла, але цей рожевий, а цей дещо персиковий. Ось такі рожеві girly girl <laughs> косметички. Є ось такі, дивіться, сумочки для косметики Pretty Stuff. Прикольні. Тут мейкап. Це щіточка для брів, напевно, що. Так, для укладки брів. Це ось такі йдуть заколочки по дев'яносто дев'ять. Ой, ну це прям, знаєте, от купляєш все в такому відтіночкові і робите таку рожеву вечірку, все в рожевому. Для сна ось такі маски. Ну, якість така собі, а ціна, ціна сто дев'ятнадцять. Ну, в принципі, ціна нормальна. Так, ось такі є сумочки, бокси такі для косметики. п'ятсот сорок дев'ять. Такий тонкий пластик. Ну, не дуже й тонкий, я вам хочу сказати, з ніжками. Прекрасно. Тут ідуть такі піжамки. Ось такі теж рожеві, дивіться. Знову ж таки, така естетика, естетика girly girl. Такі тапки. Боже, які вони легесенькі. В мене є одні сінсеївські тапки, теж такі волохаті, пухнаті, важучі, ну, теплі. А ці взагалі дуже легенькі, за двісті дев'ятнадцять. Класні. Так, треба їх причепити назад. Так, тут ось така, о, дивіться, яка валізка є. Дитяча за тисячу. Ось така валі-, валіза з Міккі, точніше з Мінні, рожева. Так.
Так, мені подобається ось така піжамка, сірий люблю колір, особливо коли він ще й поєднується з таким блідо-рожевим або просто сіро, сірий та рожевий. Дивіться, така кофтинка на гудзиках і шортики на, на резинці просто. Це бантик для краси, чи він там, він навіть там регулюється, протягується. Дивіться, така піжамка, плюс ось такі сірі тапці пухнасті. Ось тут вони представлені, ці піжамки. Це ікс ель на зиму, дуже комфортні. Ще ось такі тапки на осінь, на зиму. Коштують дев'яносто дев'ять всього лише. Дуже такі приємні, м'якенькі. Це домашній одяг, або ж dreaming, або ж як піжамку можна. Ну, знаєте, це от в обтяжечку йде футболка. Хто любить спати, в принципі, в таких в обтяжку, то можуть, можете брати такі. Це йдуть якби комплекти теж. Штани такі сірі, Keep Dreaming. І така футболочка, і коштує це все діло п'ятсот. Потім є просто такі футболки для сну, сто шістдесят дев'ять. Чорна. Чорних теж багато різних. ікс ель, ікс ель, М-ки, ну, багато розмірів. Знову сірі, знову шорти і шорти і футболка. Якось все висить в такому, хтось, мабуть, рився в хаосі. Ну, ось такі, типу, футболки і шорти. Шорти на отаких резинках, якщо кому цікаво. А такі тапочки, такі сто шістдесят дев'ять коштують. Це теж футболка для сну. А ні, це домашній, дивіться, якийсь одяг. Ось такі йдуть велосипедки. Да, це не піжами навіть. За п'ятсот гривень. My good days. От вран-, вранці прокинулися, вдягли. Дуже симпатичний такий, получається, виходить комплектик. Велосипедки і футболка. Тут теж ось ідуть шорти, футболки. Для дівчат такий дівчачий варіант з кошеням таким. І по типу чоловічих боксерів ось такі піжамні шортики на трьох гудзиках. Комплект, я вже казала, ні? двісті сімдесят дев'ять коштує такий комплект. Така естетика, естетика Гаррі Поттера.
Так, це така піжамка коштує п'ятсот. Шорти і футболка. Да, чотириста дев'яносто дев'ять.
Той сенсей, що
Так, я застрягла в цих піжамах наразі. Дуже багато шльопанів, хатнього одягу, просто море. Там білизна, тут черевики, тут джинси. Друзі, як я й говорила, відкрився SinSay і для чоловіків. Тут є і відділ чоловічого одягу. Власне, кому цікаво, чоловіки так само можуть... Ого, яка черга! Ото все черга, бачите, аж туди до кінця. Ну, тут чоловічий йде одяг, все, що у нас футболки якісь домашні, мабуть, лонгслів такий із котону. Тут штани, такий цупкий котон. Ось такі штани, наприклад, сімсот дев'ятнадцять коштують, такі карго. Штани на резинках є, відтіночкові хакі. Тут все штани, там ідуть футболки. Ось такі сорочки чоловічі. Так, сорочки, дивіться, п'ятсот сорок дев'ять така сорочка коштує. Так, темно-синя ось така. Теж чотириста дев'яносто дев'ять. Там худі, футболки. Наприклад, чоловіча така футболка сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, взагалі недорого. І, ну, якість, яка якість, не знаю, звичайна, як SinSay. На там десять, можливо, пранів і вистачить. Зате сто шістдесят дев'ять гривень. Білі, ось такі, дивіться, яка симпатична з таким принтом. Ось така є біла. Принт позаду, на спині. Тут джинси йдуть. Джинси, худі. Всього теж, ну, можна щось вибрати, звісно. Тут ідуть уже куртки. Ось такі вітровки. Ось такі куртки чоловічі, сині, червоні, сімсот сорок дев'ять. Рюкзаки, такі бананки. Ось така чорна куртка, наприклад, на осінь. Коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Симпатичні поло чоловічі. Біла така в спортивному стилі, триста дев'яносто дев'ять. І такі йдуть штани. Цікавий матеріал, такий м'якенький денім. Приємні такі. Карго джогер. Моделька, ціна сімсот дев'ятнадцять. Ось такі черевики чоловічі.
Так, це замш. Чи, ну, вони ж навчилися так робити, що не, не відрізниш уже замшу від, від незамші. І тут йдуть такі футболочки, дивіться, теж приємного такого відтінку. Жилетки ось такі сірі на осінь. сімсот дев'ятнадцять. Такі ось є лонгсліви теж. Смугасті, бежево такі кремові. Теж, до речі, непогана якість, приємна така тканинка, м'якенька. Це осінь, звісно, вже чотириста дев'яносто дев'ять. І ось в такому відтінку такий, о, це ще класнючий, да? Мені подобаються такі відтіночки. Дивіться, він такий сіро, да? Сірий блакитний, ніби, ніби такий брудний сірий, брудний блакитний. Ціна, а, так, чотириста дев'яносто дев'ять. Угу, гарна теж така, така кофтинка, лонгслів такий. Такі бейсболки по сто, така сто двадцять дев'ять і отакі по сто шістдесят дев'ять бейсболочки. Треба буде прийти якось іншим разом, тому що дуже багато людей, я просто не зможу там е, втовпитися, щоб щось е, побачити, роздивитися, відзняти. Це sinsay Home. І вже наступного разу я зможу, можливо, щось відзняти, якесь відео. Мені дуже сподобався ось такий органайзер на тиждень, Week Planner. Дивіться, який класний, я б собі навіть такий взяла. Така осіння тематика, принт в осінньому такому вайбі. сто сорок дев'ять гривень коштує. Відкриваємо і дивимося, що тут. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Планів, як ми бачимо, на п'ять днів дуже багато, на, <laughs> на вихідні нічого. Просто спать. Дивіться, такі класнючі. Мені подобається, до речі. Можливо, навіть ми такі подумаємо і візьмемо. Так, ну це вже буде наступного разу. Така буде інтрижка. Спочатку я не зрозуміла, навіщо люди... Я бачила, що люди несли цих півнів, чи це курочки, а я так розумію, що це іграшка для тварин. Так, це іграшка для улюблен... для домашніх тваринок, у... домашніх улюбленців Team Pets. Ось такий півник. Прикольний. <laughs> Так, він коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Тут ось є такі, дивіться, мисочки для їжі, для тваринок домашніх, сто шістдесят дев'ять гривень. Це іграшка для кота, напевно, щось така. Із мишами. Малі миші, які, коли ти натискаєш на цю лапку, напевно, що вони вискакують з цієї дірки <laughs> і дратують, дратують кішку. А ось такі будинки, дивіться, є для Для домашнього улюбленця, які класні. У вигляді якогось огірка, чи що це таке, якийсь фрукт, чи гніздо. Такий дом, такий будиночок коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Там всередині є подушка, вона виймається. Ой, щас упаду.
Друзі, із примірочної магазину Кроп я вас вітаю. Точніше, я з вами прощаюся до наступного відео. Побачимося вже згодом. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал і удачних всім покупочок.